Слава Україні! Розглянемо, як можна підключити фільтр зведеної таблиці по-хитрому. Для початку у нас є така таблиця, створимо з нею зведену таблицю. Вставлення, зведена таблиця, новий аркуш. Окей. Тут у нас є поле, де буде будуватися таблиця. Це безпосередньо наші поля зведеної таблиці. Візьмемо тип зброї, візьмемо місто. І, наприклад, я хочу також місто додати в фільтри. Беремо місто, додаємо фільтри, він пропадає з рядків. А я хочу, щоб тут було місто, а тут був фільтр. Звичайно, можна тут вибирати місто, а потім вже тут прописувати, що нам треба. Але це дуже довго, мене це не влаштовує. Перше, що ми робимо, копіюємо цю таблицю і вставляємо десь поряд. Місто перетягуємо в фільтри, тип зброї видаляємо. Поля поки що нам не потрібні. От, тепер інша справа. Місто, Житомир, але тут нічого не відбувається в цій таблиці. Тому нам допоможе старий добрий зріз. Стаємо на вкладку «Аналіз зведених таблиць», фільтрувати, вставити роздільник, вибираємо місто. Окей, так, зручніше. Але я хочу все-таки, щоб фільтром користуватися. Тому я стаю правою кнопкою на роздільник, підключення звітів, аркуш чотири, зведена таблиця два. Окей. Тепер можу цей фільтр зробити малесеньким, щоб його видно не було. Або ні. І тут уже вибирати з фільтра. І в нас працює фільтр так, як ми задумували. Підписуйтесь на мій канал, посилання в шапці профілю.